Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. 1500 абонентів електропостачання залишились вчора в Дубосарах без світла через грозу. Підвищення якості вищої освіти та інтеграція у російську освітню систему. Керівництво вишів братніх республік визначає перспективи співпраці. Пайовий збір та сертифікат у Рибницькому районі, щоб прискорити процес оформлення документів, планують організовувати виїзні прийоми нотаріусів у селах. Дубосарці вже третій день ведуть боротьбу із наслідками стихії. Вона спочатку пройшла селами Катеринівка та Афанасівка. Град побив плодові дерева, виноград, близько 70 гектарів посівів ячменю, майже 170 гектарів соняшника. І вже вчора злива та сильний вітер завдали збитків самому районному центру. Вітер з поривами до 15 метрів за секунду вивертав з коренем дерева та обірвав лінії електропередач.
Керівник Дубосарського штабу цивільного захисту показує на карті населені пункти, які першими постраждали від стихії. В селищах Афанасівка і Калинівка град побив майже 90% посівних площ. Пошкоджені плодові дерева, виноград і овочі на присадибних ділянках місцевих жителів.
Очень сильный град.
Дуже сильний град був, як горіхи, все побило, цибулю, огірки, помідори, абрикоси, кукурудза, все, що висадили навесні, все пошкоджено. Болить серце за таке. Ми пенсіонери, для нас наш город був єдиною підмогою.
Велику шкоду завдала стихія й господарству молодого подружжя Кіфяк, яке всі весільні гроші вклало у розвиток присадибного господарства.
В течение 20 минут разломала всю теплицу.
За 20 хвилин розламало всю нашу теплицю, все, чим ми займалися півроку. Ми вклали всі наші заощадження у цю справу.
Вчора ввечері стихія дісталась Дубосар. Злива була недовгою, однак сильний вітер позривав з дахів шифер та черепицю, повалив дерева, пошкодив лінії електропередач. В результаті 1500 абонентів залишились без електрики.
На сегодняшний день по факту
На сьогодні без світла ще 200 абонентів. Всі служби працюють у надзвичайному режимі і усувають всі пошкодження. На цей момент майже 70% вже ліквідовано. Взагалі ситуація під контролем.
Для устранения последствий стихии.
Для усунення всіх наслідків по місту і району задіяно більше 70 чоловік. Це представники аварійно-рятувального підрозділу, штабу цивільного захисту ВУЖКХ.
Для визначення загальних обсягів збитків в районі створена спеціальна комісія, представники якої працюють вже третій день.
Сьогодні в Одесі стартував черговий раунд консультацій в форматі 5+2. Це вже друге засідання постійної наради у рамках головування України в ОБСЄ. Зустріч триватиме 2 дні, 23 та 24 травня. Учасники консультацій планують обговорити комплекс соціально-економічних питань, зокрема тему свободи пересування та демонтажу фунікулера в Рибниці. Продовжимо випуск. На порядку денному сьогоднішньої сесії Верховної Ради стояло понад 60 питань. Одним з перших розглянули пакет законопроєктів, пов'язаних з повноваженнями Верховної Ради та уряду у питаннях роздержавлення і приватизації. Також був прийнятий закон про державний кордон. Як зазначали самі депутати, такий документ зараз нашій республіці вкрай необхідний. Обговорили парламентарі і рішення Державної ради при президентові про переведення Верховної Ради у Бендери. Нагадаємо, засідання Державної ради відбулося 16 травня, і тоді було визначено, що дана міра необхідна для зміцнення статусу міста в умовах загострення ситуації в зоні безпеки. Докладніше дивіться у програмі «Вовремя» о 20:30. У Рибницькому районі з більш ніж 13 тисяч пайовиків перереєстрацію пройшли трохи менше половини. Про це повідомили на засіданні міжвідомчої комісії. Щоб прискорити процес, на зустрічі було вироблено низку пропозицій. Нагадаємо, термін формування нової бази даних землекористувачів республіки був продовжений ще на один місяць. Ситуація зі створенням нового реєстру пайовиків у Рибницькому районі непроста, зазначали на засіданні. Крім перереєстрації самих власників сертифікатів на земельний пай, є багато тих, кому необхідно оформляти документи на право спадщини.
Достаточно большое количество людей.
Досить велика кількість людей буде оформляти спадщину. Це близько 2-3 тисяч осіб. І ще приблизно стільки ж, за нашими даними, які ще не звернулися для перереєстрації, у яких є паї і вони мають на це право.
Через велику кількість звернень для оформлення документів на право спадщини державні нотаріуси, а їх в Рибниці всього чотири, просто не встигають всіх прийняти. Главам сільських адміністрацій запропонували заздалегідь відправляти в нотаріальну контору документи сельчан. Це прискорить процес оформлення, зазначають фахівці.
Проверить все алфавитки завещаний и...
Перевірити всі алфавітки і заповіти, завести справу спадщини. Тобто це вже займає годину на одну людину. А якщо звертається 100 спадкоємців в один день, то це нереально.
Крім того, сьогодні прозвучала пропозиція організувати у селах виїзні прийоми нотаріусів, що допоможе зменшити черги. Разом з тим на засіданні зазначили, що не всі пайовики квапляться у встановлений термін перереєструватися. Главам адміністрації сіл було дано доручення в найкоротші терміни ще раз провести роз'яснювальну роботу і підкреслили, хто не встигне увійти до бази даних у строк, зможе домогтися виплати пайового збору швидше за все через суд.
Как бы мы не говорим то,
Ми не обмежуємо людей строком на цьому. Хтось, може, поїхав з якихось причин, прихворів, лікується. Тому людей ми не відштовхуємо. Але хотілося б, щоб більше громадян було включено до списку, щоб потім це не було пов'язано із судовими позовами.
У селі Плоть Рибницького району в 98-му році сертифікат на право володіння земельною часткою отримали 780 осіб. Сьогодні перереєструвалася половина громадян. Глава села сподівається, що їм вдасться в строк скласти список всіх пайовиків села, щоб вони змогли отримати законну виплату.
Люди относятся
Люди ставляться позитивно до цього питання. У нашому селі пайовики протягом 15 років, маючи сертифікат на право користування земельним паєм, за цей пай нічого не отримували.
Цього року в Придністров'ї був введений пайовий збір для землекористувачів у розмірі 21 розрахункового рівня мінімальної зарплати. Це 147 рублів або 13 доларів з одного гектара. Отже, єдина щорічна виплата власникам сертифікату на право користування паєм становить 60 доларів. Делегація Придністровського державного університету на чолі з ректором Степаном Берілом нещодавно повернулася з відрядження. Представники Придністровського держуніверситету побували в Південному федеральному університеті у Ростові-на-Дону, а також взяли участь у другому з'їзді Асоціації університетів самовизнаних держав. Результати поїздки обговорили під час деканської години в Держуніверситеті.
Придністровський державний вуз і Південний федеральний університет Росії співпрацюють вже не перший рік. У ході останньої зустрічі керівництво обох освітніх закладів обговорило конкретні проекти, зокрема, можливість організації міжвузівських дисертаційних рад та виділення квот для навчання придністровських аспірантів у Південному федеральному університеті.
Составление рабочей программы по приоритетным направлениям.
Це складання програми за пріоритетними напрямками співробітництва в рамках укладеного раніше договору про співпрацю в галузі навчально-методичної та науково-дослідної роботи, участь у спільних програмах роботи зі студентами.
Степан Берил каже, провідні вищі навчальні заклади Росії готові допомогти Придністровському держуніверситетові у підготовці науково-педагогічних кадрів. І цією можливістю потрібно скористатися. Після відвідин Південного федерального університету Росії придністровська делегація взяла участь у другому з'їзді університетів держав, які самовизначилися. Він пройшов 16 і 17 травня у столиці Південної Осетії Цхінвалі. Асоціація була створена у 2007 році. До неї входять головні виші Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії та Нагорного Карабаху. На з'їзді підбили підсумки роботи за минулий період, вирішили низку організаційних питань.
Участники съезда посчитали необходимым
Учасники з'їзду вважають за необхідне перейменувати асоціацію. Велися суперечки, як назвати. Зрештою, назвали Асоціацією університетів новітніх незалежних держав. Починаючи з другого з'їзду, буде проведена робота з перейменування.
Президентом асоціації одноголосно був обраний ректор ПДУ Степан Берил. У ході засідання також обговорили питання підвищення якості освіти, тему подальшої інтеграції в російську освітню систему і активізацію співпраці університетів братніх республік.
День школяра відзначили у Рибниці святковим концертом і вшануванням кращих з кращих. Юні рибничани гідно представили рідне місто на республіканських олімпіадах, науково-практичних конференціях, а також у конкурсі «Юність, творчість, талант». Всього в цьому році 54 переможці та призери.
На сцені міського палацу культури юні таланти Рибниці зі своїми кращими номерами. Цього дня свої виступи вони дарували ровесникам, які гідно представили Рибницю в республіканських навчальних та творчих конкурсах, їх вчителям та гостям свята.
И в этом, и в прошлые годы.
І цього, і минулого року Рибниця показує гарні результати. Вона, як правило, йде на третьому місці після Тирасполя та Бендер.
Результаты этого года, конечно, для нас
Результати цього року для нас звичайно продуктивні. Ми сьогодні з гордістю можемо сказати, що порівняно з попереднім навчальним роком показники з предметних олімпіад вищі на 6 призових місць. У нас дуже хороші результати з науково-практичної конференції.
Всім учасникам олімпіад та науково-практичних конференцій вручили спеціальні посвідчення, а кращі у конкурсі «Юність, творчість, талант» отримали дипломи Міністерства освіти.
По традиции школьники Рыбницы
Традиційно школярі Рибниці завжди показують успішні результати в предметних олімпіадах, науково-практичних конференціях, є активними учасниками республіканських та міських конкурсів і змагань. Це говорить про високий рівень професіоналізму вчителів і, звичайно, про велике бажання самих школярів проявити свої кращі якості, знання та вміння.
Для багатьох учнів День школяра особливо значиме і одночасно сумне свято. Випускники відзначають його востаннє.
В школі мені довелося, на щастя, досягти завдяки нашим вчителям, директору багато успіхів. Я стала переможцем багатьох олімпіад, стала переможецею конференції. І я думаю, що це для мене це дуже велика перемога в моєму житті. Я надіюся, що в подальшому я заложила гарний рівень і зможу продовжувати це.
Для того, щоб підтримувати талановиту молодь, цього року в місті відкрили центр «Обдаровані діти». Він об'єднав кращих рибницьких педагогів. Під час канікул вони викладають різні предмети для учнів усіх шкіл Рибниці, зацікавлюючи їх нестандартною формою проведення уроків.
Где мы использовали потенциал всех наших
Ми використовували потенціал усіх наших педагогів, які могли надати свій майстер-клас за тими напрямками, які загалом і були в нашій системі освіти.
Плануються подібні заняття і семінари проводити і влітку на базі оздоровчого табору в селі Гідерим.
Уряд України вимагає підняти рівень відпочинку в дитячих таборах та переглянути норми харчування дітей у літніх закладах. Сьогодні в країні до прийому дітей готові близько 20 тисяч таборів, і вони потребують серйозної підтримки держави. Всього з бюджетів всіх рівнів на дитяче оздоровлення цього року виділено близько 3 мільярдів гривень. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Україна має напрацювати нові підходи в державній політиці щодо сільського господарства. Це на відкритті агропромислової виставки в Києві заявив президент, зазначивши, що навіть попри кризу галузь зростає і має значний невикористаний потенціал, який дав би можливість не тільки забезпечувати власні потреби, а й збільшувати експорт вітчизняної продукції. Лише торік її відправили за кордон чи не наполовину більше, а зерно взагалі для закордонного споживача як еталон. Кожна 11-та тона, продана на світовому ринку, вирощена в Україні. Віктор Янукович пропонує впроваджувати інноваційні технології в галузь, яка має стати основою добробуту для селян. Уряд підвищуватиме престиж непопулярних серед молоді професій, бо вища освіта має відповідати потребам економіки. За дорученням Миколи Азарова урядовці розробляють дорожню карту модернізації освіти для кадрового забезпечення завдань активізації економічного розвитку. Зараз в Україні більше юристів, економістів та менеджерів, які не можуть працевлаштуватися, а у соціальній сфері, науці та аграрному секторі бракує молодих спеціалістів. Аби змінити ситуацію, уряд збільшив замовлення на навчання за фахами, потрібними державі, і віднині цю роботу будуть посилювати. Першу соціальну квартиру для молодих мам відкрили в Україні. Вагітні та жінки з немовлятами зможуть там жити і харчуватися безкоштовно до 2 років. Претендувати на таке житло можуть ті, хто не має даху над головою, роботи, документів, підтримки родичів і прагне змінити своє життя. У такий спосіб ініціатори проекту сподіваються зменшити число покинутих дітей, яких нині більш як 3000. Якщо столичний проект адаптації буде успішний, його запровадять на державному рівні в усіх містах країни. І на завершення ще одна інформація. Сьогодні в ефірі першого придністровського телеканалу о 21-й годині транслюватиметься документальний фільм Дмитра Плеханова «Разом з Росією». У стрічці історія Придністров'я, якою вона є, від створення Молдавської РСР до боротьби за незалежність. Розповідь про реальні події з коментарями придністровських дипломатів та істориків. А завтра в цей же час на нашому телеканалі транслюватиметься аналітична програма Євгена Дімітраша «Євроремонт». Як увійти до Євросоюзу, коли сам він вже втомився від розширення, і чи можна зберегти владу, коли вона буквально вислизає з рук правлячого альянсу? Про справи можновладців Молдови і не тільки. Дивіться завтра о 21-й на Першому Придністровському. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 24 травня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ з грозами. Вітер західний 7-10 метрів за секунду. При грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі 13-15 градусів тепла, вдень 23-25 вище нуля. У столиці вночі 14-16, вдень 24-26 з позначкою плюс. Атмосферний тиск низький.